Добрий день. Канал Олексій і Леся. Будемо міняти оцю мойку на кухні. Хто хоче, ми її продаємо. Фірма, німецька фірма. Франке. Франке, ну Франке, ось. Ось я вам показую, Франке. Фірма така є. В Німеччині гарна, гарна фірма, да. Ну, ми купили таку нержавіючу.
Нам не подобається дві.
Да, ми хотімо, щоб була одна мойка, дві. Ну, нам нащо вона ця? Це тут це гарно, а тут що?
Так вона і не використовується.
Ну, вона не, да, дружині не подобається, і ми вирішили взяти цю мойку. Зараз я її буду міняти. Тут для сифона, для цього, як він? Для крана, а тут отвір для, оцей отвір для миючого, оцей. І так ми його будемо міняти. Трошки треба повозитись, бо там воно. Ця мойка на, як він, на герметику. Цю теж треба садити на герметик. І там ще є такі зажими. Ось тут вони є. Ой, де це він? Ось. Ось зажим один. Там по колу. Там о, ще є, якщо бачите. Не бачите нічого там. Ось, вон там ще є. Два, і там ще два. Так що будемо їх знімати. Тяжко, але їх треба познімати. Зараз будемо знімати ці два, цей шланги від крана цього. Щоб ми змогли його зняти, ми його мусимо зняти. Після цього ми знімаємо оці всю конструкцію, оцю зливну. І потім будемо займатися зйомом самої мийки.
Так, ти вже повідкручував все, тепер підрізаєш силікон. Задача не... Хоча все тут задача не з простих. Сожалею, що я тебе напрягла. Із-за каприза мого ти зараз
Угу.
забагато висунув.
Такий гарний ніж.
Зараз це все по кругу, саме сложне цей силікон зрізати. Опс. Спина. І з цього боку. Шахтар.
Так не піде і так не
А тобі це з руки, да? Ну, в цю сторону з руки ти?
Що саме? Да.
Ага. Ага. Ну, так, принцип такий. Зрізати все до кінця. Он, це вже сифон. Такий його сифон. Сифон вже відняли. Зараз підріжемо силікон і будемо міняти на іншу. Так, давай. Обрізали і тепер отак. Вау! Все, ми підважили.
Тут все сухеньке.
Да, дуже,
Все сухеньке, буквально.
тут дуже класний цей сифон, він мало місця займає.
Не сифон, а силікон.
Ні, сам сифон оцей. Льош, я кажу за це.
Сифон теж, да, дуже, дуже добре. Але коли ставляться оце, ці мийки, ставляться по краєчку тільки, ставляться, мажеться цей. От як тут. По краєчку, бачиш, і за цього пішов.
Давай я
А тут он повністю <laughs>
спереді. І тому ти так довго його підрізав.
Да.
Бо це
Бачиш, яка ширина його.
Бо за кадром ми підрізали дуже. Ми підрізали, чуєте, я так собі. Ми. Ну, а я ж стогнала, мені було тяжко.
Ми цариця підрізали.
<laughs> Ми цариця підрізали. Мені було тяжко, я переживала більше, ніж будь-хто. Знаєте? Це не так то просто.
Так, добре. Кому треба купити, хто хоче купити, будь ласка, купуйте.
Скільки? Десь 1000 гривень буде?
Я не знаю,
Та хай буде за 1000 гривень. Хто хоче.
Вона непогана.
Мені просто сподобалася ця. Просто, як каже,
Непогана.
Ну, ти підрізай.
Підрізаю, там інакше. О.
Це Таку приспособу нечайно
Мені ще треба навчитися дивитися. А зломилося.
А, <laughs> ніж.
І бачиш, що каже, ні, ну ти
І дуже, дуже класно зняв.
<laughs>
А ножем туди-сюди.
Дивися, раз підрізав і раз зняв. Бачите, в нас тут так
Так, ні, там
залито. Став, а ти став його в гостині. Зараз он, зачищаємо все. Після того, як все акуратно зачиститься чистенько, то ви в курсі, зробиться знежирування. І тоді будемо ставити знежирим і включимося, як будемо ставити мойку. Да?
Ось дивіться, що я роблю далі. Я обклеюю фольгою клеючою торці для того, щоб якщо попала вода, щоб вона не вздулася. Тут теж по всьому. А тут я дав просто досточку, бо нова <clears throat> ця мийка, вона трошки коротше на 1,5 сантиметра. І ця досточка має 1,5 на 4. Бачите, я її сюди втулив. І тут теж воно <clears throat> з фольгою. Зараз дам ще одну, закрию тут фольгою і тут закрию фольгою ще. Доповню. І тут. І потім вже будемо збирати докупи все. Ось, друзі, я <clears throat> зібрав цю нову мийку. Поставив нові шланги. Це для миючого, для посуди. Це слив. Це відстойник. Ось тут кран, смеситель. Добре. Ось тут ставиться ще оця сіточка сюди. І там ще є така пробочка, зараз покажу. Ось. Ось ставиться. Коли треба набрати бодейку води, оцю миєчку води, Тоді ставимо цю глушку. Зараз буду ось тут. Бачите, я все, що казав, поробив. Це за цим. Там буде нова вже ця. Новий шланг буде сливний. Каналізація. А тут я поробив отак, щоб воно не затікало водою <clears throat> і щоб воно не вздувалося і не гнило. Ще буде, бачите, ще буде цей герметик. Силікон. Ось тут, отак. Іти по периметру буду йти. І потім наверх уже цю мийку, гньот, і все, і вона буде стояти. Гньот на сутки. Буде, мабуть, що. Ось встановив я <clears throat> цю мийку. Все поставив на неї, гарно все. Це для миючого. Це, <clears throat> бачите що? Тут ще є така функція гарна. Сіточка така, що відро піднімається, дуже, дуже зручно. Дуже, дуже гарна штука. Це умивальник. <laughs> Боже, що то я забуваю вже став. <clears throat> Мийка. Це мийка така. Ось така польська. А може і не польська, хто її знає, чи я не знаю, чи я, бо там не було написано. Ну, кажуть, що польська, не знаю. Чи правда, чи ні. Ось так. Така вона тоненька. Нержавійка 3 мм, дуже товста. Той хлопчик Голодний. Голодний, голодний. Тихо. Тихо. Я йому даю вранці і вечором їжу. Сухий корм. Але ж він хоче і зараз. Ось така мийка. Вже стоїть. Дуже. Ой, пальчик. Дуже, дуже гарно працює все. Тут теж. Все гарно працює. Все поробили. Все добре. Кран дуже зручний. <laughs> Що він робить? Все дуже гарно.